Ситуація на кордоні з Білоруссю є критичною. Польські прикордонники просять армію допомогти. Командувач прикордонної служби Польщі Томаш Прага звернувся до Міністерства національної оборони з проханням перекинути ще 1000 солдатів до польсько-білоруського кордону. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік під час брифінгу для ЗМІ. Він зазначив, що ситуація на кордоні є вкрай складною, а процес її нелегального перетину мігрантами організують білоруські прикордонники. Також він підкреслив, що вербування мігрантів відбувається через контрабандистів та спецслужби з Білорусі та Росії у більш ніж 40 країнах. Саме стільки національностей вже зафіксували на польсько-білоруському кордоні. За словами Вонсіка, найбільша одноразова спроба перетину кордону цього року включила 93 особи, з яких 88 було затримано. Польські патрулі щодня закидають каміннями, петардами, пляшками та гілками. Білоруські служби, які мають охороняти державний кордон, перетворилися на злочинну організацію, яка займається нелегальною міграцією та отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відома та згоди Мінська, додав командувач прикордонної служби Томаш Прага. Такі спроби перетнути кордон здійснили вже 19 тисяч людей. За весь попередній рік це було менше, ніж 16 тисяч. У липні цього року ми досягли рекорду, коли майже 4 тисячі людей намагалися потрапити до Польщі, додав Прага. Нагадаємо, в липні до Білорусі почали масово прибувати найманці ПВК «Вагнер», які стали ворогами для путінського режиму в Росії. Зараз їх прибуло близько 5 тисяч. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ніби жартома, але публічно на зустрічі із Путіним заявив, що йому доводиться стримувати вагнерівців, які прагнуть прорватися до Польщі. Пізніше польська влада заявила, що невеликі групи вагнерівців почали перекидати до кордону із Польщею, а 1 серпня Білорусь влаштувала військову провокацію на кордоні. Два білоруські вертольоти залетіли на польську територію.